Вітаю вас, друзі, на каналі Все просто з Тетяною. І сьогодні я хочу з вами поговорити про спатіфілум. Ось цей спатіфілум в мене росте вже, напевно, років 7, можливо, 6. Мені подарувала його подруга, він був великий, з такими величезними листками, десь, напевно, по 20 см, дуже гарно цвів. Але, чесно сказати, я досить спокійно відношуся до спатіфілумів. Не скажу, що це моя улюблена квітка, ну, але подарували. І я його не могла знайти ніяк до нього підхід, як його поливати. То я його заливала, то я його не доливала. Деколи засушувала так, що в мене аж листочки отак от опускалися. Він в мене постійно чорнив листя, я його обрізала, потім він випускав мені нові листочки вже набагато меншого розміру. І ось так за 7 років він в мене просто переізросся. Я не знаю, як це буде по-українськи. Тобто з великих гарних листків, з великого куща в мене лишилася така невеличка фігнюшка. Ось можете побачити, як він виглядав в мене на вересень місяць. Він в мене ріс, ріс, ріс. Лишилося там буквально декілька пірок. Я його вже декілька разів хотіла викидати, але кожен раз дивлюся в горщик, а там нові росточки. Мені його було шкода викидати. Ну, все-таки рослина хоче жити. Це говорить про те, що спатіфілум дуже живучий, дуже живучий. Він хотів рости, він хотів жити, він видавав нові паростки, листочки видавалися малесенькі, тим не менше вони йшли. Я вирішила його посадити на фітильний полив. Все-таки на гніт, дати йому останній шанс, і я вирішила, якщо гніт йому не поможе, він не буде рости, я з ним розпрощаюсь, він піде на мусорку. В вересні місяці я знімала огляд рослин, і там він також попав. Ось так він виглядав вже в вересні. На сьогоднішній день, зараз сьогодні в нас початок грудня, 12 грудня. Подивіться, як він виглядає. Подивіться, який це шикарний кущ. Наростив дуже багато мені зелені, багато листків, зима. Тим не менше, він росте. Подивіться, от новий ростик. Бачите, новий ростик. Тут так само нові ростики. Тобто це все нові листочки. Начав видавати мені великі листки, ну такі більші, ніж були, звичайно, тому що то, що було, це було взагалі сльози. І подивіться, от він в мене в такому кашпо стоїть, і отакі імпровізовані горщики. От тут гніт, і подивіться, скільки тут коренів.
Я його зараз витягну. Подивіться. Ці корені вже самі як гніт працюють, але я його не чіпаю. Можливо, весною, не знаю, можливо, весною пересажу. І він росте. Воду він не дуже активно п'є, не скажу, що він прям водохльоп. Наливаю от стільки води, йому вистачає десь деколи на тиждень, деколи на півтора. Воду я не міняю, просто він випив, я тоді доливаю. І ось такий ліст паростків у мене, подивіться. То все росте. Кожен кущик має свої ростики. Просто бомба-ракета. Деякі листочки він мені все ще підсушує. Бачите, я їх обрізаю. Це, як правило, самі нижні листки. Звичайно, я коли його перевела тільки на гніт, всі старі листки в мене загинули. Вони поступово-поступово почорніли, почорніли, засохли, я їх зняла. Але нові листки всі росли вже гарні, здорові. Ну, подивіться, все-таки то, що тих пару листочків в мене було чорненьких, ну це не порівняти з цим пишним кущиком. Що хочу сказати? В який субстрат я його садила? Я його садила в універсальний ґрунт з додаванням ґрунту для кактусів, тому що там є багато дрібних таких камінчиків, крупний пісок. Додала я туди ще дрібний-дрібний керамзит і додала я туди кокосовий ґрунт, кокосовий субстрат, він такий, як дрібний кокосове оце волосиння порізане. Той кокосовий субстрат треба було замочувати, але я ж дуже розумна, я ніколи не читаю упаковки, тому я його додала сухим. Ну, я скажу, нічого страшного, сухим я його додала для того, щоб було більш рихлий ґрунт. Потім той кокос, він ввібрав в себе вологу, тому що його треба замочувати, щоб він збільшився в об'ємі, щоб він набрав води, і тоді він буде вже нормально, можна в нього садити. Ну, мені і так зайшло, я вам скажу. Ну, що можу сказати? Ґрунт треба робити досить-досить рихлий, з багатою кількістю інертних складників. Додати туди агроперліт, додати якісь дрібні камінці, додати можна керамзит дрібний, ну будь-що, що не сильно втягує вологу. От керамзит, деревне вугілля, щоб воно не втягувало вологу, а просто створювало такі повітряні кишені, де будуть корінці рости.
І куди буде попадати волога, кажу, повітря. І щоб воно не втримувало вологу, щоб не був дуже вологий субстрат. Я не пробувала садити його просто в торф, не знаю, як він себе повів, тому що ґрунт все-таки, ґрунтосуміш, верніше, все-таки краще просихає. Зараз цей ґрунт, він трошки такий завологий для неї, для цього, ну, такий собі. Я періодично трошки спушую поверхню ґрунту, щоб вона трошки просихала хоча б зверху. Але, незважаючи на те, що ґрунт доволі мокрий, він не є прям просто зволожений, він мокрий. Тим не менше, рослина росте, дивіться, кінчики не чорніє, все живеньке, все зелененьке, всі кінчики абсолютно нормальні. Навіть зимою продовжується активний ріст, тому я думаю, що йому таке подобається. Так, є деякі листочки, але ще раз повторюсь, що це самі нижні, де є трошечки почорніння, але це не так, як в мене було раніше до півлистка. Просто трошечки, буквально чуть-чуть тут кінчик, його обрізав і все, воно далі не чорніє. Тому, друзі, хто не міг подружитися зі спатіфілумом, а він йому дуже подобається, рекомендую полив на гніті, посадіть його на гніт, і не будете біди знати. Він буде у вас рости та й все. Єдине, що ґрунт робіть йому не дуже такий тяжкий. Можна спробувати посадити його навіть в мінеральний ґрунт, типу лечузи. Я думаю, це взагалі буде бомбово, воно буде рости. Але лечуза досить дорога. Ну і в ґрунті універсальному з додаванням більшої кількості, напевно, процентів 40 треба додати інертних складників, тобто агроперліт, деревне вугілля, дрібний керамзит, можливо, якісь дрібні камінчики, там, такі, як додають в субстрат для кактусів. Можна змішати з субстратом для кактусів, щоб воно більш таке було рихліше і не дуже важкий ґрунт. Ну, тобто, пінопластові шарики туди додають. Я не пробувала, але я знаю, що додають як інертний складник. Лаву, пемзу, боже, що тільки не додають. На любе-любе голубе, аби воно тільки не було дуже крупне, такої середньої фракції, і щоб гарно змішувалося з ґрунтом, щоб воно вам там не гнило. Все. А решта додаєте, щоб хоч гальку додайте туди дрібну. Камінці, які підходять для акваріума. Отой ґрунт для акваріуму, я думаю, він прекрасно підійде. Там крупний пісок кварцовий, і є камінчики також різні там, і кварц є, і що там тільки не є. Я дивилася в магазині, зоомагазині, там досить багато різних складників в тому ґрунті для акваріумів. Я думаю, що ґрунт для акваріумів теж підійде в вигляді інертних складників, щоб підмішувати в ґрунт. І на гніт прекрасно росте. Періодично мені плаче спатіфілум, звісно.
Ну, все-таки він сам себе поїть, сам собі п'є. Ну і подивіться, ще раз покажу вам кореневу, да? Ну, це капець. Дивіться, білесенькі, гарнесенькі корінчики. З кожного отвору вони лізуть мені в водичку, з кожного отвору вже складаються там просто в декілька слоїв, в гніт вросли. Там корінь просто пробив гніт, з гніту росте він вниз, тянеться по цьому всьому, ну просто краса. Тому, друзі, рекомендую, можете спробувати, якщо вам подобається, не виходить подружитись. Тому що я знаю, що спатифілум – це така рослина, комусь вдається дуже легко подружитись, або не вдається взагалі. Тобто день пропустив поливу, він вже посох, трошки більше дав води, він вже почорнів. Знов, не дай Боже, трошечки там пропустити полив, він знов посох, і оце безкінечна історія. Мільчають лист, лист стає менший, лист стає нещасніший, світло-зелененький може бути, скоро жовтіє, ну коротше. А так, маєте чистий спокій, подивіться. Це все наросло, рахуйте, в кінці серпня я його пересадила, 3 місяці осені, це осінь, зараз зима, і подивіться, як він мені виріс тут, я не знаю, в скільки разів. Ну просто бомба. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па-па-па!